Житомирянин Валентин із весни минулого року живе у сквері, що у спальному мікрорайоні міста. Чоловік тут облаштував собі намет, в якому планує жити і взимку.
Тут краще.
Да. Люди що кажуть перехожі? Якось допомагають вам, ну ось місцеві ті, хто тут.
Ну, вони їсти приносять. Я передвигатися не можу. То, що собаки прибігли з усього цього, да тут напісили і побігли, то це правда.
Зимувати тут, а також плануєте.
Да. Он наверх візьму целофанову пленку.
Люди, які мешкають поблизу скверу, кажуть, що цей чоловік поводить себе по-різному.
Ну, може кричати без поводу. На перехожих хто не кидається, але ну так бутилками може розкидатися. Дуже запах специфічний, як ідеш.
Як допомогти цій людині? Не шумний, нічого. До речі, він і в магазин заходив, і влітку ось виходив з магазину за тебе, з якимись там покупочками.
Каже, люди йому їжу приносять, бачили?
Можливо, да, приносять. Приносять. І я виносила якийсь раз.
Взимку 2021 року Валентин мешкав у міському центрі обліку бездомних осіб.
Ні, мені предлагали на другий етаж. Що ж, я не вилізу на другий етаж. А на першому етажі там всі каліки без ніг, без сліпі. А я тоді в уголочку там зиму перебув.
Директор центру Геннадій Баньковський каже, що Валентин має власне житло.
У нього є будинок, у нього є виплати соціальні, у нього є пенсія. Так що він не є безпритульною особою. Він був неконтактний, нічого, але потім одійшов, розговорився. У нього є всі документи, у нього є паспорт, у нього є код, у нього є пенсійне, у нього все є. Він тоді ще сказав, що він не хоче опалювати будинок, це дорого, платить за світло. Йому і так добре, йому подадуть, і він довольний. Пробували і поліція, і ми умовляли, щоб він пішов звідти. По закону ми не маємо права йому ніяких дій до нього приймати.
Чи має право чоловік проживати на вулиці, розповів юрист Роман Гуртовенко.
Безумовно, правоохоронні органи мають притягувати цю особу до адміністративної відповідальності. Однак, якщо розглядати це питання більш глибше, то правоохоронні органи мають також виконувати одну із функцій, яка записана в законі про національну поліцію, це загальна превенція. І стосується не просто притягнення осіб до відповідальності, а вжиття різноманітних заходів із соціалізації даної особи, із припинення в майбутньому, можливо, вчинення якихось дій. Але, звичайно, що ці дії вимагають загальнонаціональних програм і програм місцевого самоврядування, а не просто дій однієї особи, яка виконує функцію правоохоронних органів.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.